Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас вже десяте жовтня, і сьогодні буду висаджувати цибульки тюльпанів. Покажу як, покажу декілька ідей, куди можна висадити, як можна висадити та як краще висадити для гарного пишного цвітіння. Я живу на Дніпропетровщині. У нас така тиха сьогодні погода зранку, плюс дванадцять градусів. Ніч була дуже гучна, неспокійна, тривожна, було дуже страшно. Але незважаючи ні на що, сьогодні я висаджую тюльпани, щоб забезпечити на весну гарне, красиве цвітіння. Це та квітка, яка дуже надихає, вона створює гарні дуже композиції, і треба не згаяти той час, щоб посадити, щоб вона встигла, цибулька, укорінитися. У мене тюльпанів два кілограма, це десь близь, більше ніж сто цибулинок. І я зараз покажу вам, які вони, і розкажу, як буду висаджувати, щоб вони гарно, пишно та довго квітували. Зараз ще цвіте у нас, наприклад, дуже багато, дуже багато квіт, квітне хризантема, ще ось нагідки, календула така, для неї гарна погода. Квітнуть чорнобривці, пітунія. Це так квітне м'ята. Це сорт, це апельсинова. Бачите, такими квіточками вона квітує. Агератум квітує давно, починаючи з початку літа. І ось так він виглядає. Ну, тут пітунія така різних сортів. Пасмурно, обіцяли дощики, тому хочу так під дощик посадити саме тюльпани. Ось такий у мене посадковий матеріал, такі цибульки. Ну, вони йдуть розмірами п'ять, чотири-п'ять сантиметрів.
В основному всі практично одного розміру. Ну, тут тільки десь пар, пару штук було таких, ну так на шість сантиметрів. Значить, як треба посадити, як висаджується, на якій глибині? Значить, висаджується на глибину, якщо у нас цибулина чотири сантиметри, то зверху то, повинно, то лунка повинна бути вісім сантиметрів. На два розміри цієї цибулинки зверху повинна бути присипана землею. Що я буду робити? Значить, ось я взяла пісок, так як тюльпани, вони не дуже люблять тугу землю. Вони люблять такий рихлий, поживний ґрунт для того, щоб вони гарно цвіли і гарно росли, цибулина добре наростала. Значить, я взяла пісок, в пісок що додала? Суперфосфат додала і додала калієву селітру або сульфат калію. Значить, суперфосфат, він дає гарну нарощувальну кореневу систему, цибульку, і також добре прямостоячі будуть гарні тюльпани. Буде оця сама ніжка така міцна. А калій, він для яскравого, красивого квітування. І ось це я все з піском змішую всі добрива і буду додавати в кожну луночку. З піском, коли змішаєш, цибулинка, вона не, не згорить, вона буде там добре розвиватися. І зараз покажу вам, куди буду висаджувати. Ну, по-перше, я приготувала ось такі кашпо. Тут не досипала землі, буду розкладати цибулинки. Зараз покажу приблизно на якому, на якому, на якій відстані. Ну, ось так. Я їх буду по колу розкладати. У мене тюльпани тут мікс різнокольорові, не одного кольору. І ось так прям близько один до одного, щоб була красива композиція в горщику. Потім зверху я присиплю, присиплю ґрунтом повністю. І те ж саме я ось в цьому горщику. Горщики в мене такі великі.
І в цьому горщику так, також я буду висаджувати тюльпани. Де буду зберігати? Значить, я їх спочатку, вони у мене будуть на вулиці. На вулиці будуть до того часу, поки, поки аж стане морозно, коли появляться морози. Вони тут у мене стоять на терасі, а коли підуть уже заморозки, я перенесу, в мене є неопалювана теплиця, і буду там їх зберігати. А потім уже навесні, коли потепліє, вони самі почнуть проростати. Значить, тюльпани, які будуть в горщиках, вони будуть квітувати десь на два тижні, на тиждень-два раніше, аніж ті, які будуть висаджені у відкритий ґрунт. Також підготувала декілька локацій для посадки тюльпанів. Ось, наприклад, ось тут, з цього боку, тут у мене сосна, тут у мене пампанела троянда, а ось тут на цьому п'ятачку я вже зробила луночки. В кожну луночку я додам, як вам вже й говорила, піску з добривами. Це так трохи перемішаю і розкладу цибулинки. Так. Вони будуть різнокольорові, буде дуже гарно. Ну, ось так. Звичайно, ми засипаємо гарно, трохи ущільнюємо, щоб морози їх не, не заморозили, тому що у нас погодні бувають дуже різні. Так, тут я ще не посадила. І навіть можу так зверху, отак, хвоєю, щоб було комфортніше. Я не поливаю. Зараз покажу, де ще я буду висаджувати. Тут я ще не зовсім підготувала. Ось тут у мене є таке коло. Також я сюди буду висаджувати, ну, десь порядка одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять у мене сюди тюльпанчиків піде, цибульок. Буде така гарна, гарна така композиція. Так, йдемо далі. Де ще можна посадити?
Так як тюльпанів у мене багато, дивіться, у мене тут йде з правої сторони така лавандова алейка, а з цієї сторони тут у мене на дорощуванні лаванда. І ось я буду серед цієї лаванди висаджувати тюльпани. І в мене буде така тюльпанова алея з лівого боку. Я думаю, буде дуже, дуже гарно. Над цим ще треба потрудитися, треба трошки підрихлити ґрунт. Цим я буду зараз і займатися. І ось так густенько буду висаджувати отак серед, серед цих саджанців. Вони не будуть заважати і вони не зіпсують ту картину. Тюльпани відцвітають, я їх зрізаю, і, а лаванда починає далі рости. І зараз ще покажу ще одну, один варіант посадки тюльпанів. Є в мене ще такий ящик дерев'яний, так пофарбований. Тут сукуленти ростуть. І я сюди також посажу декілька, декілька тюльпанчиків, щоб навесні вони вже квітували. Тут земля поживна, легка. І я їх прям так сюди занурю. Ще тут зроблю декілька колоночок. Тюльпани скрізь будуть гарно виглядати. Це така краса, особливо навесні. Ось так. Гарненько присипаю, ущільнюю. Як один із варіантів можна посадити тюльпани, ось такі горщики в мене є. Засипати, насипати наполовину, засипати ґрунтом, посадити тюльпанчики. Вони, бачите, вони з такими, сіточка така. І закопати в ґрунт. Закопуєте в ґрунт, і, і потім дуже зручно їх викопувати. Ви цей горщик просто викопаєте, і всі цибулинки у вас будуть ось в цьому горщику. Дуже, ну, зручно доглядати. А ще я буду висаджувати Ось на цій клумбі. Це в мене тут клумба, тут різні квіти в мене ростуть. І в мене тут такий буде мікс. Я висаджу по максимуму, де є вільні місця. Там, де є вільні місця, я буду робити луночки і висаджувати тюльпани. Тут у мене козацький, такий сформувала я козацький можжевельник, ялівець, козацький ялівець. І якщо тут навколо будуть квітувати тюльпани, це буде дуже гарно. Ще хочу показати вам, дивіться, яка мальва у мене гарно квітує. Дивіться, такого ніжно-жовтого кольору. Ну, ось так, буду займатися роботою. Бажаю всім миру, міцного здоров'я. Якщо ви ще не поставили уподобайку, поставте моєму відео уподобайку. На все добре. До нових зустрічей!